Винні історії з Ботельєр. Ігристе вино – це саме той алкоголь, який більшість обирає для святкових застіль з родиною чи друзями. Певно, бодай раз в житті ви чули про шампанське Мойот, про його вишуканий смак та чималий цінник. Чому ж воно таке дороге? Давайте розбиратися. Винний дім Моет Шандон був заснований ще в 1743 році. Сьогодні це найбільше і найвідоміше господарство у Шампані з площею виноградників понад 1100 гектарів. Наразі це найбільший показник у провінції, тому Мойот по праву став символом усього регіону Шампань. Смаком шампанського Мойот у свій час захоплювалось багато відомих особистостей. Зокрема, фаворитка французького короля Людовика XV Маркіза де Помпадур. Саме завдяки її ініціативі бокал ігристого на урочистих заходах почали подавати поряд з водою. Великим шанувальником та частим гостем виноробні Моет Шандон був Наполеон Бонапарт. Йому навіть приписують фразу про це шампанське: «У разі перемоги я його заслуговую, у разі поразки потребую його». До речі, легендарний Брют Імперіал випустили саме на сторіччя від дня народження Наполеона. Імідж шампанського Мойот створювався століттями. Бренд підтримував гоночні турніри, вибудовував традиції. Саме ним обливали переможців спортивних перегонів. Саме Мойот першими розпочали тренд робити мініатюрні пляшечки свого напою. А в 2014-му виноробня Мойот отримала відзнаку як найбільш екологічний виробник вина. Якщо вам досі бракує аргументів, щоб пояснити досить високий цінник за пляшку, скуштуйте його, і ви точно все зрозумієте.